Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати материк Північна Америка і познайомимося саме з населенням та державами Північної Америки. Тому, будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть тему сьогоднішнього уроку на екран. А ми продовжуємо далі і почнемо з історії заселення материка. Адже ми пам'ятаємо, що коли європейці відкрили Північну Америку, вона вже була заселена індіанськими народами. Їхні предки проникли на континент близько 30 тисяч років тому, саме через Берингову протоку. І пригадаємо географічне положення материка і згадаємо, що він, материк Північна Америка, поєднаний з материком Євразія саме через Берингову протоку в цьому місці, де й було ось заселення через цю протоку, заселення перших народів. Доказом цього є численні зовнішні ознаки корінних жителів. Це темна шкіра з червонуватим відтінком, пряме жорстке волосся, рідкий волосяний покрив на тілі, темні очі, широке обличчя. Ці риси найбільше притаманні ескімосам і алеутам, які живуть на узбережжі Північно-Льодовитого океану і на півдні Гренландії. Вони, звичайно, займалися риболовством, полюванням, збиранням плодів, також вирощували різні рослини, такі як боби, гарбузи та кукурудзу. Вже пізніше, після відкриття Північної Америки Христофором Колумбом в 1492 році, на материк почали переселятися європейці. Це була перша хвиля переселення. В 17-18 столітті з Африки почали завозити темношкірих рабів для робіт на плантаціях. В 19-20 столітті, наприклад, також почали заселяти народи нові у пошуках нових земель. Вже пізніше, в 20 столітті, заселяти почали материк Північна Америка біженці з країн Європи та Азії. З цього ми можемо зробити дуже великий такий висновок, що етнічний склад населення Північної Америки поділяється на три величезні групи. Це корінне населення, з яким ми вже з вами познайомилися, це індіанці, ескімоси, алеути. І друга група – це прийшле населення, тобто те, яке під'єдналося трошки пізніше до корінного. Це були афроамериканці і європейці. Так? І вже за рахунок розвитку цих народів за рахунок часу вже почало з'являтися змішане населення, тобто те, яке змішалося внаслідок об'єднання деяких рас. Так з'явилися мулати, метиси та самбо. Мулати з'явилися за рахунок об'єднання негроїдної і європеоїдної раси. Метиси – це європеоїдна і індіанці, і самбо – це індіанці плюс негроїдна раса. Отакі види змішаного населення. Отже, підсумуючи це все, робимо висновок такий короткий, що на материку існують представники найбільші такі трьох рас. Це європеоїдна, негроїдна та монголоїдна. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть текст зі слайду цього. А ми потихеньку переходимо до держав, які розташовані на материку Північна Америка. Якщо ми подивимося на політичну карту, яку ви зараз бачите на екрані, то ми побачимо, що на материку розміщено 24 держави знаходяться. Найбільші з них це Канада, Сполучені Штати Америки, Мексика. Також існують такі країни, як, ну, нехай буде Куба, Санто-Домінго, Гватемала, Манагуа, Нікарагуа, Панама, Сан-Хосе. Тобто це такі набагато менші за площею країни, вони вважаються острівними, тому що от я перелічила тільки що з цієї частини материка. Тобто вони за площею маленькі, але у складі, да, нашого материка Північна Америка вони є. Зараз ми познайомимося з найбільшими країнами, які знаходяться на материку, і робити ми це будемо письмово за допомогою таблиці, яку ви зараз бачите на екрані. Вам потрібно переписати цю табличку в робочий зошит прямо після того, як після останнього вашого запису. Стовпчиків має бути 4, кожен з них підписаний: назва країни, столиця, кількість населення та державна мова. Я буду пояснювати матеріал про країни деякі Північної Америки, а ви по ходу того, як я розповідаю, заповнюєте свою табличку скорочену. Не поспішайте, в який момент вам треба, ви ставите на паузу і працюєте з таблицею. Почнемо із країни, яка має назву США. Скорочено, повна назва – це Сполучені Штати Америки. Це перша країна, яку ви запишете в свою табличку. Це найрозвинутіша країна світу і площа одна з найбільших – 9,3 мільйони кілометрів квадратних. Населення США 315 мільйонів чоловік. Якщо потрібно зробити записи, ставите на паузу і пишете. А я продовжую далі.
Сполучені Штати Америки мають 6 міст мільйонерів, міських агломерацій понад 40. Державний лад в Сполучених Штатах Америки – це Федеративна Республіка, у складі якої є 50 штатів та Федеральний округ Колумбія. Кожен з 50 штатів має свою конституцію, систему органів влади і управління. Зменшену карту штатів Америки ви бачите на екрані, ну і також символи – це прапор, так, який ви бачите на екрані зображені. До речі, ось ці зірочки, які зображені на прапорі Сполучених Штатів Америки, символізують якраз кількість штатів, які є у складі. Кожна зірочка – це як окремий штат, їх всього 50. І перейдемо якраз коротесенько до штатів, які є у нас в США. На карті дуже добре їх видно, і бачите, я попередньо сказала, що їх всього 50 і федеральний округ Колумбія. Подивіться, будь ласка, на зображення і на місцезнаходження цього округу. Він маленький за площею, але знаходиться саме тут, в східній частині, так? Але ми бачимо назви цих всіх штатів, і можете з ними подетальніше познайомитись, поставивши на паузу. Ми бачимо найбільше це Техас, Каліфорнія, Монтана, Колорадо, Нью-Мексико, Невада. Ну і я думаю, ви самостійно з ними познайомитеся. Нью-Йорк, до речі, ось також на заході знаходиться, Флорида більш південніше знаходиться. І зверніть увагу, будь ласка, на штат Вашингтон. Подивіться, де його місцезнаходження. Чому я звертаю на нього увагу? Адже столиця Сполучених Штатів Америки – це Вашингтон. Місце для столиці запропонував перший американський президент Джордж Вашингтон, на честь якого вона і названа. От така особливість. З найбільшими містами познайомимося. Звичайно, це Нью-Йорк, Чикаго та Лос-Анджелес. Це так коротенько ми пройшли по Сполученим Штатам Америки і переходимо до наступної країни, яку ви запишете собі в табличку, це Канада. За площею друге місце в світі посідає країна Канада. Площа 9,9 мільйонів кілометрів квадратних. Населення 28,3 мільйони чоловік. Столиця Канади – місто Оттава. В основному проживають на території країни англоканадці, франкоканадці, німці, італійці, індіанці та ескімоси. Державною мовою вважаються англійська і французька. Найбільшими містами в Канаді, звичайно, це є Квебек і Оттава. Оттава – столиця нашої Канади.
До речі, про народи, як сказали, які заселяють, але українська діаспора також є немало важливою на території Канади, адже вона, українська діаспора, нараховує понад 1 мільйон чоловік. На початку ХХ століття саме українці активно почали переїжджати до Канади. Тепер познайомимося швиденько з Мексикою, яка вважається п'ятою за величиною країна на американському континенті. І за площею вона є 14-ю у світі. З населенням 11, вибачте, 118 мільйонів чоловік Мексика має найбільшу кількість іспаномовного населення у світі. Також Мексика є членом Організації Об'єднаних Націй та численних латиноамериканських організацій. Стосовно площі країни, то я пропоную вам це питання самостійно знайти, можливо, в якихось інтернет-джерелах. А ми продовжимо далі і познайомимося із Мексикою подетальніше. Зображення ви бачите на екрані, це дуже гарна країна, одна з найбільших розвинутих країн до Латинської Америки. Вона має чудовий теплий клімат, у ній дуже багато пляжів і інших місць для відпочинку. Так, наприклад, якщо брати культуру, так, то в Мексиці розвивався ряд художніх культур індіанців, ольмеків, тольтеків, сапотеків, майя та ацтеків, пам'ятники яких вражають достатком і яскравістю форм. Зображення також ви бачите на екрані. І підсумувавши стосовно Мексики, можна сказати ще наступне. Стосовно релігії, переважно це католики. Якщо говорити про державний уряд, то главою державного уряду це є президент, законодавчий орган – це двопалатний парламент, сенат і палата депутатів. Столиця Мехіко, ми вже, по-моєму, сказали про це. І грошова одиниця – це мексиканське песо. От така особливість цих країн. Ми коротесенько так пройшлися трошки. Запишіть собі свої показники в табличку і ще додайте до своїх записів в зошиті домашнє завдання. Вам потрібно буде на фотографії, яку ви зараз бачите на екрані, співставити прапори із цифрами, зображення та назвами. Отак. Я ці зображення вам залишу в класрумі. І також ще одне завдання, де вам треба співставити так само назви країн та обриси берегової лінії. Так само, просто не треба писати повністю завдання, ви пишете просто свої відповіді. Там, наприклад, 1А, 2Б, 3В. От в такому форматі. Все, на цьому я завершую свій урок. Бажаю вам успіхів, всього найкращого. Чекаю ваших робіт в класрумі.